У Прилуцькому технічному фаховому коледжі відзначили свято першого червня – День захисту дітей. За традицією, щороку у цей день освітяни влаштовували концерти. дві тисячі двадцять третій не став винятком, проте цього року ще й збирали гроші на підтримку Збройних сил України.
Ми вирішили в цей день присвятити тому, що зробити допомогу для захисників вітчизни і разом до перемоги вирішувати справу самої перемоги. Зібрані кошти ми обов'язково передамо захисникам нашої України. І це буде наш вклад в перемогу.
А збирали гроші для хлопців зі сто вісімнадцятої бригади. До речі, ініціатором збору стала прилучанка Вікторія Панченко, чоловік якої нині знаходиться на Запорізькому напрямку.
Звернулась до Павла Івановича з проханням допомогти в зборі. Я довго думала, але час, як вода, і все на хвилинах, потрібно десь кудись стукати, щоб відчиняла. Як говориться, з миру по нитці голому сорочка. І так як сьогодні погодились допомогти мені.
За концертну програму цього дня відповідали студенти.
Європа і Україна, ми разом, одна родина.
Тим часом працівники закладу продавали виготовлені власноруч різні ласощі.
Сьогодні дуже було багато чого. І трайфли ми продавали, і панакота була, і гамбургери були, самса домашня неперевершено смачна. Ми від щирого серця готували ці смаколики, з радістю їх сьогодні виставили. І дуже раді, що люди долучилися, люди купили смаколики, люди задонатили. Я думаю, з такими заходами у нас буде країна тільки зміцнюватися і багатіти.
Продаж йшов шалено. За лічені хвилини імпровізовані прилавки були майже порожні.
Я навіть трохи засмутилася, що ми мало приготували. Треба було набагато більше готувати.
До речі, навіть перехожі прилучани активно донатили. За дві години на заході вдалося зібрати десять тисяч шістсот п'ятдесят гривень. За словами дружини військового, кошти додадуть до вже наявних і найближчим часом придбають авто для захисників.